У Великій Британії відзначили ювілей операції «Інтерфлекс». У її межах військову підготовку пройшли п'ятдесят тисяч українських бійців Збройних сил України. Це збіглося зі ще однією датою – тисячею днів з початку повномасштабного вторгнення. З цих нагод на військову базу на сході Англії запросили посла України Валерія Залужного та заступника міністра оборони Великої Британії Люка Полларда. Як це було, бачила наша кореспондентка Світлана Чернецька.
Військовий вертоліт приземляється на засекреченій локації десь на сході Англії. Це військова база, на якій тренують українських вояків за програмою «Операція Інтерфлекс». Командування бази шикується для прийому поважних гостей – посла України та замміністра оборони Великої Британії. Операцію «Інтерфлекс» Лондон започаткував улітку дві тисячі двадцять другого з метою підготовки десяти тисяч військовослужбовців Зе Ес У. Два з половиною роки по тому курс від західних інструкторів пройшли у п'ятеро більше українців. Один із елементів навчання демонструють зараз. За сценарієм цих навчань українські вояки мають захопити цю ворожу траншею. Попередньо наші бійці склали план цієї операції, і зараз західні інструктори перевірятимуть, як вони засвоїли вивчений матеріал. Спочатку по позиціях окупантів нібито б'є артилерія, потім в хід ідуть димові шашки, одразу ж услід за ними штурмова група зі стрілецькою зброєю. Разюча відмінність цих навчань від попередніх, на які нас запрошували, це використання дронів. Для симуляції скидів до безпілотників прикріплюють повітряні кульки з водою.
Yeah, that's an area where we're, we're moving quite a lot because the, the battlefield is evolving at quite a fast pace, and drones are becoming, becoming a real feature from both sides.
Поле бою еволюціонує дуже швидкими темпами. Дрони стали дуже важливими для обох боків. Отже, зараз ми додали дрони до нашого навчання.
So we, we're now incorporating drones into our training, both to, um, both to play sort of friendly drones to give the soldiers the opportunity to work with drones, use drones, but also play enemy drones.
Це і дружні дрони, щоб дати можливість солдатам працювати з безпілотниками, але також ми використовуємо і так звані ворожі дрони, щоб вчити протистояти цій загрозі.
So there's a threat.
По програмі «Інтерфлекс» беруть усіх українців із бойовим досвідом і тих, хто взагалі зброю в руках тримає вперше. Але саме це тренування для вояків, які побували на передовій. Їх навчають бути лідерами тактичного рівня у групах до восьми осіб. Одні повернуться на поле бою, інші самі стануть інструкторами в Україні.
То, звісно, окопи виглядять не так, як позаду мене на фронті. От, ми дуже часто воюємо в набагато гірших умовах. Але для того, щоб вивчити е, там, ази переміщення, допомогу, як працює командир відділення і його заступник, тут дуже е, добра база.
тридцятиоднорічний боєць з позивним «Кремінь» до Зе Ес У приєднався на початку повномасштабного. У мирному житті працював декоратором та скульптором.
Ну, звісно, що ми всі стомилися. Ну, тобто з двадцять другого року воювати це не так легко, особливо враховуючи, що стає, стає війна з кожним днем все складніше і складніше.
Сказати, що в мене там е, дуже багато бажання воювати, я не можу. Тобто я більше, мені більше подобається ліпити скульптурки, розумієте? Але е, для чого тут я в принципі? Тому що, ну, який вплив Росія несе в світ? Те, що якась групка людей краще за інших.
Генерал, а нині ще й посол Залужний, подякував військовикам за приєднання до армії. У зверненні до колишніх побратимів він закликав не боятися смерті та бити ворога.
Україна має бути збережена. Наші діти, наші жінки, наші батьки мають жити у мирі, чого б нам це не коштувало. Україна у нас одна. І ми обов'язково переможемо. Разом. Слава Україні!
На прохання британських фотографів Залужний знову зайшов в окоп, вперше з часу відставки з посади головнокомандувача. Востаннє це було в січні на українській землі, зараз на британській, у траншеях, спеціально виритих для українських військовослужбовців.
Every single Ukrainian soldier trained under Operation Interflex is a message to President Putin that Ukraine does not stand alone and that we will continue to support Ukraine for as long as it takes.
Кожен навчений український солдат під час операції «Інтерфлекс» – це повідомлення президентові Путіну, що Україна не бореться одна і що ми будемо продовжувати підтримувати Україну так довго, скільки знадобиться.
Зараз середній вік військовослужбовців, які приїздять на тренування, наближається до сорока років. Але попри втому від війни українці не перестають дивувати місцевих інструкторів своїм бойовим духом.
Uh, really simple. They're brilliant.
Вони чудові люди, їхня рішучість, відданість справді надихають.
Uh, they are brilliant people. Their sense of determination, uh, their sense um, of dedication uh, is is really inspiring.
І це впливає на нашу команду тут, на операції «Інтерфлекс». Не лише тому, що знаємо, що Україна воює, робить усе можливе, щоб протистояти російським незаконним діям, але ще й тому, що нас надихають впевненість та відданість цих чудових людей.
So the team here with me under Operation Interflex, um, yeah, the sense of purpose that we have is, is palpable, not only because we know.
На базі українці вчаться воювати в лісах, полях та міській забудові. Особлива увага до правил та стандартів НАТО в боях. Кожна група бійців проходить п'ятитижневий інтенсивний курс підготовки, а з нового року його збираються продовжити до п'ятдесяти днів, щоби покращити якість навчання. Ці вояки кажуть, їхня мотивація захищати батьківщину така ж, як і в перший день війни.
Це незмінно є поняття ворогу, є поняття власної території, власної держави, власних кордонів. Якщо ворог заходить, ну, потрібно з цим щось робити. Доведеться вирішувати в плані сили.
Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
We're doubling down on our support with